13 вересня відбулося чергове засідання громадської ради міста. Громадська рада під головуванням Ігоря Саворони на своєму засіданні розглянула два питання порядку денного: про схвалення положення про громадську раду та про події у місті щодо торгового намету біля магазину «Світ взуття».
Питання роботи адміністрації РаЕС. Знову ж таки, питання стосовно вашого формулювання, питання до порядку денного. Ви пишете, мало того, що з відмінками тут у вас чи не все гаразд, з адміністрацією, просто адміністрацією. Якою адміністрацією? Якщо ми говоримо про РаЕС, яке відношення має громадська рада при виконавчому комітеті до РаЕС? Я просто не розумію.
Я поясню, яке. У нас ще ситуація склалася. У нас склалася ситуація з депутатом Конопелько. Подібна ситуація. Конопелько отримала догану.
Василь Іванович, я думаю, зрозуміло членам громадської ради суть того, що буде розглядатися в цьому питанні.
Згідно того, я сьогодні читав, ну так, переглянув документацію. Згідно робочого плану, як його можна ще назвати, працівник, згідно графіку, робочий день починається о 8 годині, закінчується о 17 годині.
Ну, це не є питання громадської ради щодо, скажімо, трудової дисципліни, щодо покарання Конопелько і інших. Ну, давайте, ну, як то ми будемо узгоджувати.
Широкого обговорення набуло питання перебування у складі громадської ради депутатів міської ради, хоча депутатами вони були обрані пізніше, ніж стали членами ради. Переважна більшість присутніх поділяла думку про те, що депутатство не заважає роботі громадської ради, що інститути громадянського суспільства самі вирішують, чи варто їм замінити свого представника, який став депутатом чи посадовцем.
Моя пропозиція, що якось стимулювати члена громадської ради визначатися з позицією, ти з Петєю чи ти з Васією.
Тож голосують же.
Це вже як?
Голосування це таке, я от помітив.
Я не понял, а хто Петя, а хто Вася?
Вася, Вася, понятно.
Людей грамотних, освічених, які не бояться казати правду, а не за Васю і Петю. Треба мати свою позицію, перш за все.
У результаті обговорення двох проєктів положення було схвалено той варіант, який є типовим, з врахуванням пропозицій щодо депутатів, заміни та введення нових членів ради та рекомендації міському голові про включення у склад виконавчого комітету представника громадської ради. По другому питанню порядку денного присутні уважно вислухали підприємця Надію Чайку. Вона наголосила, що дії влади по демонтажу торгового намету проводилися без будь-якого рішення відповідних органів і тому є незаконними. Попросила членів громадської ради, як представників громадянських інститутів міста, висловити своє ставлення до подій, а також зауважила, що поведінка нинішнього голови Кузнецовської асоціації захисту прав підприємців Олександра Стояновського не відповідає основним засадам організації, покликаної сприяти розвитку підприємництва у місті.
Я не вдавався в деталі, не визначав правовий статус, чи є там договори оренди, немає договорів оренди, але в дійсності ми живемо в правовій державі. На 25-му році незалежності України є різні форми і судочинства, і є державні органи, і прокуратури, і в дійсності, як підприємець сказала, не було жодного ніякого ні розпорядження міського голови, ні рішення міської ради, ні рішення виконавчого комітету. Чим керувався взагалі міський голова, коли йшов туди і знімав, скажімо так, розрушував дану палатку? Я, як член громадської ради, знову ж таки повторююсь, і як депутат Кузнецовської міської ради засуджую дані дії міського голови, в тому числі депутатів, які там перебували. І хотів би, щоб громадська рада теж надала оцінку діям саме міського голови по даному випадку. Дякую.
Я вважаю, що в нас це такий випадок кричущий, бо за 15 років, що я тут проживаю, в місті у нас ще такого не було. О, ну, я не чув і не бачив, наприклад. І я вважаю все-таки, як тут говорили, що я, наприклад, за оренду, так? Я пам'ятаю, завжди давали оренду приміщення ваша власність, так? По закону землю вам мають дати без проблем, і суд зобов'яже раду, якщо вона це не робить. Але завжди біля магазину будь-якого давали 10 метрів для його обслуговування. Обов'язково. І то ще і ще навіть впихали ту землю, тому що підприємець, ну нащо мені там ще ті лишні метри, так?
Ми тільки
Але впихали, щоб більше грошей взяти в оренду, все. Ця палатка, я так розумію, стіна в стіну з магазином ваша була, так?
Вона стоїть на нашій землі, за яку ми платили 12 років.
Так. Тобто проблему вчинила саме міська рада або міський голова, тому що вони на протязі півтора року не розглянули заяву про продовження оренди. Що ці люди мали на той час? Закрити магазин? Чи як? Для мене це незрозуміло. І друге незрозуміло, коли немає рішення суду, і ну, я хочу сказати, що це випадкові люди пішли, зруйнували палатку, які не мали на це повноважень.
Працівники не випадкові, працівники атомної станції.
Ні, ні, це не випадково, це не є їхні обов'язки. Це зараз можна піти, от ми тут зібрались, поговорили, і йдемо, зруйнуємо палатку там, ну, магазин от Федорчука, він теж тимчасова конструкція, так? Так, візьмемо, розвалимо його зараз, от, і що це буде? Розумієте? Має в таких випадках тільки рішення суду.
Є обов'язковим до виконання, а не чиїсь фантазії. У нас по місту багато є будівель, які не мають правового статусу. І мафи, і капітальні будівлі. Тому я все-таки вважаю, що громадська рада має відреагувати. Я не знаю, є якийсь проект, може?
Немає проекту.
Нема проекту. От, і все-таки засудити ті дії. От.
Тобто ми маємо, як громадська рада, мабуть, зрозуміти, що якщо в місті будуть працювати не в правовому полі, тоді в місті буде хаос. В місті буде хаос. Ця робота в неправовому полі привела до Майдану у 2013 році. Мені хотілося б, щоб ми з вами відреагували на такі події і, не вдаючись, можливо, навіть деталі, чому іменно цю палатку знесли, коли є достатньо інших багато, чому іменно так поступили. Ми маємо прийняти рішення звернутися до органів влади для того, щоб всі виконували правила. Влада має бути справедливою. Закон чітко відповідає, лише рішення суду є підставою для вчинення подібних дій.
Після довгих дискусій члени громадської ради вирішили запросити на наступне засідання міського голову та представників правоохоронних органів для обговорення ситуації та запобігання порушення спокою у місті.